Місяць тому вихованці спортивного клубу «Прайд» на чемпіонаті України у Харкові показали справжній клас. Звідти представники таїландського боксу привезли сім золотих медалей. Аміру Акчурину у ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів не було рівних. Крім золотої медалі та титулу чемпіона України, хлопець виборов право представляти нашу країну на чемпіонаті світу.
Было много зрелищных, бой, зрелищных боев и были достойные соперники.
А вот у вас сколько было боев?
У меня было два боя. Оба боя были сложны, но их удалось выиграть.
Ще одна вихованка спортивного клубу «Прайд» Вікторія Євтушенко також піднялась на вищу щабель п'єдесталу національних змагань. Через відсутність суперниць дівчина отримала технічну перемогу і тепер готується їхати на чемпіонат світу з таїландського боксу. Цей міжнародний старт, який проходитиме в Таїланді, стане другим у її кар'єрі.
Готовимся, в принципе, так же, как и на тот чемпионат мира. Э, Единственное, что, конечно, сейчас зима, условия немножко другие, приходится в холоде тренироваться. Э, Там все-таки будет тепло, это немножко смущает. Э, Тогда мы готовились, было тепло, и вот это, наверное, главный фактор, который меня пугает.
Та вдома на спортсменів чекав менш приємний сюрприз. Грошей на поїздку на чемпіонат світу немає. Всі фінансові витрати щодо змагань, а тим паче міжнародних стартів, повністю лягають на плечі боксерів та їх батьків. Зібрати потрібну суму на поїздку треба близько трьох тисяч доларів, сім'ї спортсменів не можуть. Крім наполегливих тренувань до міжнародних стартів, тренер одразу розпочав пошуки спонсора та звернувся за допомогою до федерації.
Ну, мы все уже как бы практически, ну, по- поразванивали своих родственников, ну, заняли, занимаем деньги, если мы не найдем никого, мы будем занимать деньги у своих родственников. А потом в течение года будем отдавать.
То есть вы настроены все-таки, если не найдете спонсора?
Нет, мы летим сто процентов.
Віце-президент Федерації таїландського боксу Таймур Мамедов розповідає, через велику кількість змагань федерація не може допомогти всім спортсменам, адже належного фінансування від держави вона не має. Зазвичай під час поїздок за кордон боксерам допомагають спонсори. Нині федерація зможе покрити тільки частково всі витрати спортсменів під час поїздки на чемпіонат світу.
Федерация, с учетом того, что у нас много календарных соревнований, не может полностью покрывать все расходы всех спортсменов. Конечно, мы в свою очередь выделили и покроем расходы одной четвертой части их поездки, но этой суммы для спортсмена недостаточно.
Тренеру Ренату Валієву уже почали допомагати небайдужі. Запоріжці на особистий рахунок змогли зібрати вісім тисяч гривень. Цих коштів, звичайно, недостатньо на поїздку, але спортсмени щиро вдячні за таку підтримку. Якщо хтось хоче фінансово допомогти спортсменам, може зв'язатися з тренером за телефонами, які ви бачите на екрані. Боксери вірять, цього року вони будуть підкорювати світову арену. Оксана Стешенко, Андрій Снісаренко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.